Всім привіт! Мене зовуть Чикалов Юрій, я студент КІМ 27. Працюю в ІТ-сфері системним адміністратором, але мені дуже близька тема інтернет-маркетингу, тому я вирішив поглибшити свої знання у цьому напрямку. Курс мені дуже сподобався. Я дуже вдячний команді Genius. Багато цінної інформації. Вчитись було нелегко, але мені все сподобалось. Також мені зараз подобається командна робота при підготовці нашого дипломного проєкту. Такий козацький дух у нас в команді. Тому я думаю, що ми гарно захищатимемо свій дипломний проєкт. Під час проходження курсу у мене з'явилось кілька заказів, і я навіть трохи відбив курси. Для себе я обрав напрямки seo-оптимізації, налаштування google-реклами, налаштування тег-менеджеру та налаштування контекстної реклами. Я раджу всім, хто хоче поглибшити свої знання в інтернет-маркетингу, йти на цей курс, бо він дуже структурований, гарні лектори і все тут здорово.